І всім привіт, друзі! З вами Roman. І сьогодні ми будемо з вами грати в таку гру, яка називається Dictator Snow Base. Вот ця гра. Суть цієї гри в тому, що ми можемо завойовувати деякі країни за допомогою монет. Давайте ми зіграємо в цю гру з вами. Ця гра була популярна у 2021 році та 2022. Її знав кожен шкільник, не знаю, як правильно говориться. І любив в неї дуже грати. Зараз ця гра попросту вмерла, тому що в неї дуже мало людей зараз грають. І по суті, знайти людину, яка досі грає в цю гру, дуже мало взагалі. У мене там було захвачено пів світа, але, ну, так і не завоював, тому що запросив. Так, тут можна взяти любу країну. Давайте ми візьмемо, напевно, це вниз, вниз, вниз. Україну давайте візьмемо. Так, ну. Пусть буде жовтий колір України. Гра запускається. От наша країна. Так, ми спочатку повинні це все покращити. Так, все, дивіться, друзі, от тут ми повинні нажати на оцю от штуку. І розблокується в нас спеціальна країна. Так, Молдова. Її завоювала. Її завоював поганий ворог. Так, нам потрібно зробити війська. Так, от. І ще хоч щось. Опа, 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 опа. Атака. Ми виграли. Так, ми тепер можемо іще раз підвищити наш дохід і покращити армію, тому що до нас може прийти ще одна якась країна. І також, як там, завоювати на неї і напасти. Це буде не дуже, це буде дуже погано. Так, можемо взяти якусь наступну країну. Давайте візьмемо якусь наступну країну. Боєприпаси, оце от купимо. Ну, потрібна якась така маленька країна, яка займає не дуже прям, яка дуже маленька. Так.
Опа, опа, опа. Так, це в нас, здається, Кіпр. Так. Ідемо завоювати. Плюс 60 монет, добре. Так, ми завоювали цю країну. Все, тепер у нас дохід 7 за секунду. Покращуємо. Поки що у нас Україна, на жаль, слабенька, але ми вже якісь країни завоювали. Так, ну, я думаю, у нас така вже нормальна армія. Ну, прям не така вже хороша, але хоча б якась. Так, яка в нас тут? Яку країну? Давайте на Чорногорію, напевно, підемо. Вона ж не така вже сильна, правда? Це не така вже сильна, я думаю, я зможу її перемогти. Як ми бачимо, ми виграли її дуже легко. Збільшуємо дохід. І отак от у нас. Так, можемо піти на Естонію, тільки нам потрібно покращити наші боєприпаси. Танки. Один танк! От тут один танк. Що, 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 що? Тут хоч. Вона така слабка, я в шоці, якщо чесно. Два. Капець. Та все, об'являємо війну. Тут ми її на легкістю завоюємо. Так, дякую. Так. Тепер у нас 9 тут. Тепер у нас 9 монет за секунду. Зберігаємо. Марокко. Здається, ще занадто рано такі країни йти. О, Багамські острови. Я думаю, вони одну зірку займають. Я, друзі, думаю, що вони одну зірку займають. Так, от одна зірка тут. Ну, я думаю, нормально. Так, от тут покращити потрібно нам.
Так, от ми купили. Йдемо розблоковувати цю країну. Ідемо. Ідемо воювати. Так, от ми завоювали. Так, тепер у нас 10 секунд дохід. Ой, які 10 секунд? 10 монет за секунду. Так, друзі, може в нас. До речі, ми можемо піти на чат. Да, ми можемо. Да, підтримати. Давай. Так. Ну, не так уже тяжко, але потрібно спробувати. Так, у нас буде помічник. У нас буде свій помічник, який нам буде допомагати для того, щоб ми воювали наших ворогів. Ну, ворогів. Почекайте, я не можу це пропустити. 100 монет. Угу. О, ядерка. Купили ми ядерку. Одну. А, ні, почекайте, у нас не одна ядерка, у нас цілих 10 ядерок. Так, давайте літаків купимо. Ще. Не дуже у нас прям така велика площадь, але хоч якась. А тут можна лише до одної зірки, тому що нам допоможуть. Тому що нам допоможуть. Так, от одна зірка є. А тут потрібно цілих дві. Це сумно. Друзі, напевно.
Напевно, друзі, ми з другому відео зможемо зробити це, тому що нам потрібно дві зірки. Отут дві зірки. А тут нам допоможе оця от країна. Це наш помічник. Ну, до речі, я не очікував, що в неї буде. Ну, в неї одна зірка, я розумію, звичайно, да, я розумію. Але я думаю, що там буде як в Естонії. Тому що ця країна повністю зроблена ну, повністю. Тому що ця країна повністю абсолютно вся у пустелі. І там нічого нема, ні інтернету, нічого. Там люди просто, як вам сказати, ну, дуже погано живуть, на жаль. Ну, напевно, друзі, я вже в наступному відео завоюю Чад. Бувайте, бажаю вам щастя, здоров'я, підписуйтесь на мене та ставте лайки, бувайте.